Ті, хто в шлюбі, тримайтеся. Американські науковці оприлюднили сенсаційні результати. Одружені люди мають на 50% вищий ризик деменції та хвороби Альцгеймера. Дослідження охопило понад 24 тисячі осіб середнього віку 72 роки. І висновки приголомшили світ. Тож виникає питання, чи справді шлюб виснажує нерви і забирає пам'ять? Ми вирішили дізнатися, що про це думають українці.
Немає думок, що їй подарувати, як вона себе буде ставитись, як вона тобі буде зранку, скажімо так, в лапках виїдати нерви або не виїдати. А ще коли багато дітей, то думаєш про дітей, як їх вивчити, про школу, що їм дати, що їм купити. Це дуже кропіткий для чоловіків, дуже важкий і кропіткий період часу, коли діти зростають. Ти вже зіпсований, в тебе вже нервова система не працює.
Холостяки менше стресують, це 100%. У тебе нема тягаря і грузу, який ти повинен нести. От хочеш, не хочеш, треба так. Хочеш туди поїхав, хочеш завтра з друзями, післязавтра там ще кудись.
Я вважаю, що просто не треба одружуватись, якщо така штука, що у вас деменція через 3 роки після шлюбу в 25 років, то не треба одружуватись, напевно. У мене все добре. Даша, люблю тебе. Ми не в шлюбі, але все клас.